В той час, коли Ісус почав проповідувати, мав яких тридцять років, і, як гадали, був сином Йосифа, сина Елі, сина Матата, сина Леві, сина Мелхі, сина Яная, сина Йосифа, сина Мататії, сина Амоса, сина Наума, сина Еслі, сина Нагаї, сина Маата, сина Мататії, сина Семеїна, сина Йосеха, сина Йода, сина Йоанана, сина Реса, сина Зоровавела, сина Салатіїла, сина Нері, сина Мелхі, сина Адді, сина Косама, сина Елмадама, сина Ера, сина Ісуса, сина Елієзера, сина Юріма, сина Матата, сина Леві, сина Симеона, сина Юди, сина Йосифа, сина Йонаама, сина Еліякима, сина Мелеа, сина Менни, сина Матата, сина Натана, сина Давида, сина Єсея, сина Яведа, сина Вооза, сина Сали, сина Наасона, сина Амінадава, сина Адміна, сина Арні, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Серуха, сина Рагави, сина Фалека, сина Евера, сина Сали, сина Каїнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламеха, сина Метусала, сина Еноха, сина Ярета, сина Малелеела, сина Каїнама, сина Едноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. Ісус же, повен Святого Духа, вернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустиню.